Попередній президент був ціннісним і допомагав нам, тому що він вважав, що в нас є співпадіння цінностей, тому що він вважав, що Україна рухається в напрямку Заходу і нас потрібно підтримувати і потрібно будь-якою ціною воювати з Росією. Діючий президент США – людина з іншого тіста та з іншим поглядом на життя. І головним елементом цього погляду на життя є бізнес. Трамп в першу чергу бізнесмен. Знову ж таки, подобається це нам чи не подобається, але він такий, який він є. І якщо подивитися уважно на його зовнішню політику, на його останні кроки в дипломатії, він партнериться з тими, він допомагає тим, хто робить з ним бізнес. І з тими, хто з ним бізнес не робить, Трамп є дуже холодним та незацікавленим. А це означає, що нам потрібно дослухатися до його власних побажань по відношенню до бізнесу між Америкою та Україною.